Привіт! Ви зайшли на мій відеоблог. Точно не блог, а типа у мене така розказ. Вот. Коротше, чому ми сьогодні пособрались? Зібралися. Моя сестра мені такий, можна так сказати, дала пораду знімати відео про веганські продукти. І сестра і, кстати, її друг. Так що да, дали мені пораду таку. І я з їхньою якась порадою я хочу використати. Сьогодні будемо пробувати веганську продукцію какао. Я люблю какао. Ви бийте, стріляйте, не знаю, що робити, але я люблю какао. Вот. І я спеціально спитала в продавців, чи це дійсно веганський продукт. І да, веганський. Так що да. Да. Чайник закипів. Вот так що да. Чому саме я вирішила веганський? Просто, ну, в принципі, я особисто я тут шумно. Я особисто знаю, як це, в принципі, їсти продукти веганські, бо моя сестра і її друг готували пару раз, коли я приїжджала в Київ і навіть в Черкасах, коли вони приїжджали. І да, я пробувала веганські продукти, і вони нормальні, кстати, в принципі, я так скажу. Но, <laughs> справді, я рідко можу їсти веганські продукти, бо, ну, мій організм привик до м'яса. Ну, я думаю, що кожна людина до цього всього привикла. Не знаю, можливо, якщо мені понравляться ці всі веганські продукти, і я дійсно буду помішана на цьому, я буду веганом, да. Я не исключаю, просто немає, яка ніколи не говори ніколи. Вот, так що да. Якось так. Якось так. Коротше, да. Зараз попробуємо. Не знаю, на що я підписалася. Ну, ладно. Не важно. Ну, зато це таке какао веганське. Не знаю. Ну, мені продавці це сказали, що це веганське. Так що треба вірити продавцю. Так.
Так. Не знаю, я, конечно, чи нормально буде це веганство. Мені. Вот веганство. Я не знаю, чи ви бачите, чи не бачите, короче. Не знаю. Воно зараз гаряче. Одне я знаю точно. Ну, таке вкусненьке. Непривично без молока, одне я можу сказати. Бо завжди я додаю молоко або купляю, типу, вже готове веганське молоко. Вот. Воно таке вкусне, таке чувствується трошки лимону. Чогось тут я чувствую лимон. Так що да, чувствую лимон. А так, нічого поганого. В принципі, нормі. Вот. Так що да, нормально веганське. Да. В принципі, можна купляти веганське, так що я рекомендую. Рекомендація пішла смішно. Блін. Ну реально, ну, вообще, в принципі, нормік, типу, нормально, типу, я нічого не скажу. Ну, коли людина привикла до молока, і коли ти п'єш каву, точніше, какао п'єш без молока, це непривично, це точно. Коли ти знаєш, що це воно веганське, це теж точно і це теж непривично. Так що да. Ну нічого. В принципі, прикольний, типу, експеримент. Я, в принципі, сама відкриваю для себе якась челендж для себе самої. Так що да, непривично. Угу. Да. <laughs> Так що да. Дякую за ваші коментарі, за лайки і підпишіться отам. <laughs> І всім пока-пока.